Хочу голову дати. Спати, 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 чоловіче. А, він вже мене пушить. Але я встигну. Я ж казав, що я їх трахну, я казав, що я їх трахну. Фух, навіть легше на душі стало. Як казав мій дід, сало треба їсти, бо хуй в пизду не буде лізти. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий, тюрлюлюнь. Добрий вечір. Дозвольте колядувати. Не дозволяєте. Угу. Мінус, дивіться. Хтось приліг спати. Ну добре, перший кіл відкрито. Це прикольно. <laughs> У мене вже посмішка на обличчі. Це класно, це класно. Такс. Що в нього тут взагалі по подаруночкам? шість ікс. Неймовірно. Ого, дві гранатки навіть є. Так, приціл викинем. Слухайте, мені подобається. Пропоную далі шукати, нав'язуватись в будь-які файти, тому що от обережно грати, то явно не ділдо. Тут ще один такий самий, як і я. Ой, ну drive-by з калашом — це, звичайно, інший вид задоволення. Зупиняйся. О, це буде більш-менш чесний файт. Тому давайте пограємось. Влупив. А його бідненького криють ззаду. Ох, от за цей сигнал, от за цей сигнал я його зараз буду переслідувати. Все, поїхали. Типу, знаєте, він ось зараз познущався, типу, о, я втік. Ну і в мене машина вже димітись починає, половина Х П. Один зажим і, в принципі, я в лобі. Тим не менш, все одно, я ри... ризиковий. Ой, а хто це тут спати приліг посеред дороги? За кермом не можна сонним сідати. Я ж казав, я його заберу. О, ще один. Ой! Нічого собі до мене биканули. Так, я трішки загубився, що тут робити. Я маленький гвинтик. Гранати то моя стихія, не потрібно мене ними закидати. Так. Я думаю, тут відступити буде правильніше, тому що якщо вони зараз в один момент подумають мене пушнути, мені прийде кінець. І кінець настільки здоровий, як в діда. Хм. Хм.
Ну, типу, оглядовості немає, якщо він не почув, що я відкриваю двері. Слухайте, такий заряджений зараз кап- капець. Фокус на грі прям. Перегрів. Перегрів, на жаль. Чому я довше тримав? Я... Ну, майже, майже. Сьогодні гранати не йдуть чомусь. Ну, лише перша пішла, а зараз взагалі. Скажем так, на дистанцію гранати не йдуть, ось це буде краще. Так, і що ж тут робити? Бажання забрати цих телепнів в мене не... неймовірно велике. Тим не менш, я не хочу сливатися, тому що в мене зараз нерви вже здадуть. Попередні катки в мене були дуже невдалі, дуже тупо сливався. Хочу хоча б дійти до топ десять, дійсно. Прям в мене одержимість зараз така. Якщо не дійду, клавіатурі буде <laughs> кінець. Ти собі тикай, я так обережненько пробіжу. Угу. Він повільний, як моя бабця. <laughs> Я вже пробіг, він тільки починає тикати. Так. На жаль, в мене немає вже розкиду, якби була гранатка, ви самі б знаєте, що б трапилось з тим негідником за парканом. Байтить, байтить, він не поїде. Не поїде. Ці казочки розповідає бабушкам на лавочці, бидло. <laughs> Ой, мені здається, той дальній не знає, що тут ще один. Ну, тепер вже знає, да. Пізно сказав. Так, що будемо робити? Що будемо робити? Ситуація, звичайно, патова. Бог дав ніжки, пиздуй пішки. Ніколи не соромно відступити, якщо в тебе немає переваги. Але я даю вам дев'яносто дев'ять і дев'ять і кусок зуба, що я їх трахну зараз. Всіх. Запам'ятайте ці слова, вангую. У мене зараз ультрафокус, коли в мене ультрафокус на грі, я, я всіх можу трахнути. Три, три ворога, три вороги, уявіть. А ні, той втік. Як, як казали, накивав п'ятами. Ой. Він якийсь такий сміливий, мені здається, в нього зажим натренований дуже добре. А кого він слив? Мені здається, це не той, де був, ну, де байтив нас авто, тому що він десь за дах, за будівлею був. Це хтось згори, мабуть, бідолага якийсь просто випадково пробігав.
Ну, в нас ось ці е, статеві ігри зараз почали. Хочу голову дати. Спати, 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 чоловіче. А, він же мене пушить. Але я встигну. Я ж казав, що я їх трахну, я казав, що я їх трахну. Фух, навіть легше на душі стало. Як казав мій дід, сало треба їсти, бо хуй в пизду не буде лізти. Фух, добре, що я перед цим шматочок сала бахнув, дідовим самогоном запив. Ви не уявляєте, наскільки я зараз задовольнив свою потребу в тому, аби з кимось так розібратись. Мені зараз прям дуже кайфово, і в цьому прикол PUBG. Ти можеш сливатися вісімнадцять каток поспіль, але як потім ти робиш красиві кіли, тобі навіть краще стає, коли ти караєш ворога. До того ж ми наче, да, на автомобілі покарали і цих двох. Тобто задача виконана. Ну хоча б в зону впригнути і думаю. Він Дізель, Він Дізель. Хм. <laughs> Не знаю, я зараз такий, таку радість якусь впіймав. Дійсно, дуже багато каток поспіль я не міг нічого зробити і просто сливався по дитячим. А, ну, не було фокусу зовсім. А тут якось перепочив трішечки, посміявся. Позитив він завжди робить. Bot? You bot? Hi. Халявний кіл. Хто ж відмовиться від такого? Я, я, я його не хотів збивати, тому що хер би я попав цим автомобілем, я би в дерево вписався і, мабуть, сам загинув би. Тому краще зробити все дідовим методом, перевіреним, забрати з калаша. Уявлення не маю, яку я зараз буду позицію займати, куди їхати. Чи тут вже пострілів було багато, ще й колеса в нас немає, щоб мансити. Тим не менш, думаю, якось все організується. Тому що сала ми навернули, самогоном запили, пивка для ривка також дали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я маленький винтик, не носи. Ой, ні-ні-ні, я зараз будь-які кемпи займаю і все, мене не хвилює. Тільки, блін, це страшно. Ух. Я тільки що зрозумів, що я сам від тачки ледь не загинув і ще й мене ледь не зняли. Я того чувака не бачив, мабуть, десь за деревом стояв. Я би за такі гранати йому кутні зуби повибивав. Таку паршиву кинути. Ось тут прикольна позиція, дверима закритий фланг правий. Але може хтось ззаді скинути мені плюшку в голову. До речі, я замінив скін, як вам на...
Напишіть в коментарі. Не знаю чому, хоч зараз зажим був жахливий, але мені калаш подобається. От зараз звук його, от якось відчуття, дамаг, ось прям потужно. Мені, мені до вподоби. Можете написати в коментарях свою улюблену зброю. Почитаємо всі коментарі. Попадаються мені на очі. На жаль, навіть з матюками, <laughs> з хейтерами. <laughs> От. Тому напишіть, яка ваша улюблена зброя і чому. Щось я заговорився, типу, знаєте, за, типу, за відос. У мене тут катка йде, я говорю за відос. Я боюсь, щоб я зараз не зробив якусь фатальну помилку і мене не а, слили швидко. Добре, якщо вам подобається, кажуть, що якщо нагадувати про лайки, їх буде більше. <laughs> Не з... Ой-ой-ой, йоперний пеніс. Це мене злякало. <laughs> Кажуть, якщо нагадувати про лайки, то їх буде більше. Давайте перевіримо це. <laughs> Поставте лайк під відео, можете поділитися з друзями, якщо вам щось подобається. Було би круто тачку взяти. Зупинись, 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 зупинись. Невже? Не... <laughs> Я ж не так буквально чоловіче казав зупинитись. Машина й да, но пішки не потрібно було. Але добре, це нам тільки на руку, тому я не, я не буду жалітися. Тут вже файти відбуваються. До речі, у свідомий момент я завжди сливаюсь, коли намагаюсь залутати. Тобто жадність фраєра погубила, ось це правдива штука, і зараз я взагалі не лутаюсь. Нехай буде менше набоїв, менше розкиду, аптек, бустів, пофіг. Головне контролити ситуацію. Тому що коли я починаю лутатись, в мене трішки думки заходять за інше, я можу зупинитися. Угу. І все зіпсувати. Ну що, надія помирає останньою, чи... Хтось стукнув. Чи є тут хтось, чи ні. Але це вже діло таке. Кому дати на рота? Нікому, я зрозумів. Двері зачинені. Мало хто робить таку хитрість, коли сидить в будівлі, зачиняє двері, зазвичай забувають. Це вже цікавенько, топ п'ятнадцять. Якщо дійду до топ десять, це буде відео на канал. Угу. Куди біжиш? Це мій будинок. Ваш персонаж убив пісюна пострілом у голову за АКМ. Приємний надпис. Топ дев'ять, топ дев'ять відео на канал. Йо-моє, який я задоволений. Це просто не передати словами. Тиждень, тиждень не міг записати відео. Йоп твою мать, нарешті, нарешті.
Навіть мурашки пішли. Навіть мурашки пішли. Як же ж це приємно. І я так усвідомлюю момент, що колись я буду так, типу... Ну, зараз в мене ціль топ десять зайти, а колись буде топ один і постійно буде виходити. Справа практики. Прикольно. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я, тому що я не зовсім. Майже тридцять секунд і потрібно буде змінювати місце. Блін, я, мабуть, піду на перший поверх зараз. Угу. Блін, якби, якби в голову дав, було би красиво. Тут зараз половина, ну як, більша частина фулопена, тому всі на драйвбаї зазвичай грають. І будівля ліва. У мене був шанс її зайняти, я думав, там хтось сидить, насправді там нікого не було. Але там машина під'їхала, думаю, що вона вже зайнята. Хоча, фіг знає. Я не знаю, яку тактику мені використати. Давайте іноді сміливість, вона... Забудьте. Забудьте кібені матері, те, що я сказав про сміливість. Все, ми відмотали назад. Давайте уявімо. О, побіжу я сольюсь. Ось, ось це я хотів сказати. Добре, по старій традиції подивимось, як грає той, хто нас вбив, хто займе топ. Це дійсно цікавий момент. Блін, хоча я, я, блін, я усвідомлював, що там хтось буде, але все одно побіг. Проте я кажу, що у мене іноді дитячі помилки. Останній тиждень так не іноді, взагалі постійно. Нічого собі хороша голова пролетіла. Так, з топ три ми війшли наче в, ш... в топ п'ять або в топ шість. Непогано. Це вже результат, тому я не буду, типу, пригати вище голови поки що. Топ три. Ще два ворога. Блін, ем пе дев'ять насправді прикольна зброя. Якось потрібно з нею також пограти багато каток, тому що... Ну, мінус один ще. Одного разу на стрімі брали її. Прям прикольно. Прикольно дуже. У них тут делікатна дуже ситуація вже. Нічого собі, скільки в нього розкиду. У нього було три зони, він вже три використав. Ну тут дві і там ще в попередній.
За таку гранату нехай поцілує дідовий зад. Він за деревом, його забрати просто натиснути на пеніс. Це ось по важкості. Так, це що в мене за вікном? А, мабуть, дощ щось розпочався, щось стукає дуже по підвіконню сильно. За такий коктейль Молотова. Хм, зрозуміло. Так, я зараз сижу, у мене таке бажання заглушити кофію. Ви не уявляєте, але мені стоматолог заборонив на три дні все, що фарбує. Тобто обмеження по їжі. Чай, кофій не можна, я зараз думаю, йопан. <clears throat> Ну, важко, тому що я глушив раніше по п'ять в день кофію. три-п'ять. По ногам забрав. Ну що? А, в мене був номер сім. Ну нічого, нічого, за десятку зайшли, тому радісно. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Давайте подивимось, скільки ми нанесли шкоди, скільки в нас вбивств. Не забувайте про лайки, про коментарі. Я там за зброю запитував, наче. Нічого собі дощ стукає. шістсот п'ятдесят дві шкоди, сім вбивств. В цілому непогано. Те, що було в мене минулий тиждень, то це ще класна каточка. Так, всім крепко тисну ногу за перегляд, за активність, яку ви проявляєте. Завітайте до мене на стріми, хто цього не зробив. Фух. Ну що, до зустрічі в новому відео і в понеділок на трансляцію. Дуже сподіваюся, що вона буде. Все, потисну вам ногу ще раз. До зустрічі.